В Ахіллесі показали, як знищили трубу, через яку ворог заходив у Куп'янськ. Наприкінці квітня 429-й окремий полк безпілотних систем «Ахіллес» зайшов у смугу оборони Куп'янська. З першого дня бійці працювали по ключових завданнях: ліквідація особового складу противника, взяття під вогневий контроль переправ і мінування напрямків можливого просування ворога. У процесі розвідки наші військові виявили нетиповий, але критично важливий канал логістики – це труба, яку противник використовував для інфільтрації свого особового складу на північну околицю Куп'янська. Це був безпечний шлях, який дозволяв ворогу накопичувати сили, обходячи вогневий контроль. Полк «Ахіллес» розпочав системну роботу зі знищення цього маршруту. 3 тонни вибухівки було використано для ураження труби. Згодом до операції зі знищення труби долучилися суміжні підрозділи Сил оборони України. На напрямку противника вдавався до тактики штурмів малими піхотними групами від квітня і до грудня у Куп'янську та на підходах сили 429-го полку «Ахіллес» вивели зі строю 1877 окупантів. Це майже 1000 осіб, яких ліквідували, і 879 поранили. Після інфільтрації у Куп'янськ ворожих пілотів до планових цілей додали укриття позицій БПЛА, де ворог щодня встановлював антени і коригував ураження логістичних шляхів Куп'янська. Було атаковано понад 8 тисяч укриттів і 232 злітні позиції БПЛА ворога, 61 автівку наші сили оборони знищили, а 611 уразили. Для підтримки вогневого контролю на лінії бойового зіткнення і підтримки піхотних позицій продовжувалася робота по відпрацюванню броньованої техніки і артилерійських систем ворога. Важка ситуація на передньому краї значно ускладнила логістику і з'явилася потреба на системній основі здійснювати гуманітарні місії для забезпечення піхотних позицій. Екіпажі полку за допомогою БПЛА доставили 8 тонн гуманітарних вантажів з продовольством, ліками, обладнанням, теплим одягом, генераторами та бензином на позиції суміжних підрозділів, куди вже не міг доїжджати будь-який транспорт. Паралельно відбувалися процеси встановлення невибухових загороджень, мінування логістичних шляхів, знищення ворожих засідок і прикриття піхотинців, коли в сусіднє укриття вривався противник. Ну, полк «Ахіллес» дякує своїм бійцям за успішне виконання бойових завдань. Операція на Куп'янському напрямку триває. Сили безпілотних систем продовжують здійснювати повітряну підтримку піхотних і штурмових груп Сил оборони України і беруть під вогневий контроль ворога. Там подякували усім підрозділам за братерство, допомогу, взаємовиручку у реалізації спільних завдань.
Путін заявляв про взяття українського міста. Ось що там було. Насправді показали у корпусі «Хартія». Бійці продемонстрували свою діяльність у цьому районі. За останні декілька місяців пошуково-ударне угрупування «Хартія» під командуванням 2-го корпусу НГУ «Хартія» здійснило прорив до річки Оскіл, повністю перекрило маршрути постачання ворога, звільнило приміські села і декілька кварталів на півночі міста. Нині тривають бої у центрі Куп'янська, де в оточенні сил оборони перебувають понад 200 окупантів. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський створив пошуково-ударне угрупування «Хартія» у вересні як відповідь на загострення ситуації на цьому напрямку. До складу угрупування увійшла 13-та бригада Нацгвардії «Хартія», 475-й штурмовий полк КОД 9.2 92-ї штурмової бригади, підрозділи іноземного легіону ГУР та 144-ї механізованої бригади і чимало інших підрозділів Сил оборони, які продемонстрували у бою за місто рішучість, професійність і злагодженість дій.
Ви ж знаєте, що вони там набрехали своєму начальству, да, керівництву, що вони стільки там захопили територію. Да і тут, до речі. Ви ж всі чули, да, виступ Герасимова, да?
Так, да.
Коли розказував, що тут оточені, там всі в оточенні. Потім оказалось, що все-таки все не так.
Я ж нагадаю, 12 грудня стало відомо, що сили оборони контратакували російські позиції під Куп'янськом Харківської області і оточили окупантів у місті. І це відбулося після того, як Путін і начальник Генштабу Російської Федерації Валерій Герасимов упродовж останніх тижнів кілька разів заявляли про повну окупацію Куп'янська і оточення 15 батальйонів ЗСУ. Президент Володимир Зеленський 12 грудня побував на Куп'янському напрямку і записав відео біля напівзруйнованої стели міста. Далі цитую: «Куп'янський напрямок. Наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо. Був, я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, усім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта», наголосив президент України. Мораль проста. Додаємо собі мотивації, сили віри і сили духу, бо ж, бачите, на міжнародній арені подекуди закочують очі на те, як Україна на офіційному рівні каже: ми зможемо, просто допоможіть нам і ми зможемо. Зможемо повернути своє, зможемо зробити так, аби ворог сюди не потикався. Знаєте, закочують очі, цмакають язиками і кажуть: віддавайте Донбас. Ну от, Результат операції колосальної, яку зараз розбирають різні військові аналітики, не лише з України та Російської Федерації, з різних куточків світу, які захоплюються сміливістю українських військових. Тож це має стати таким додатковим натхненням для нас лупати сю скалу. Як лупати сю скалу найпростіше у неділю, у святий день, який ми з вами проживаємо завдяки українським силам оборони. Це, звісно, приєднатися до зборів на наших бійців. Тож я вам нагадаю про збір від фонду 24 каналу та моєї колеги Інни Набок на автівку. Це Nissan Navara для окремої артилерійської бригади Нацгвардії України. Ми з вами почули про те, що Нацгвардія працює на гарячих напрямках російсько-української війни. Авто, ми з вами знаємо, це must-have, як по-модному кажуть, зараз на фронті. Тим паче це такий надійний пікап, який зможе берегти життя наших захисників. А це зараз найважливіше, що може бути у нас на порядку денному. Приєднатися до цього збору ви можете за QR-кодом, який зараз бачите ось тут на екрані. Мені здається, я саме туди показую, саме там дізнаєтеся і умови розіграшу цінного подарунку від наших партнерів. Дякую вам за кожен ваш внесок, дякую за те, що продовжуєте підтримувати українські сили оборони. І дякую вам, що ви направду не втрачаєте віри у нашу країну. Це зараз дуже і дуже важливо.